За останній час це є шосте укриття, яке фактично ми з нуля зробили, тому що тут було все закинуто в старі часи. В планах є дуже багато нових, тому що це є безпека людей. Фактично до двохсот людей тут можуть спокійно знаходитися. Тут є вибудована якісна система вентиляції. Раз. Тут є відповідна кількість входів, виходів і ще є один аварійний вихід, який взагалі дає можливість тунелем під будинком вийти з даного укриття. Тут є запас ліків, там, запас води, працюючі туалети. Ну от навіть тенісний стіл поставили. Ще я попросив, щоб, може, поставили пару таких, знаєте, матрасів, може, старші люди, знаєте, вночі, щоб можна було прилягти, це важливо є. Бюджетні кошти, більше трьох мільйонів гривень ми потратили, але це вартує, тому що коли мова йде про безпеку, то це наш головний пріоритет міста на сьогоднішній день. Ми маємо сьогодні орієнтовно там три тисячі укриттів, які люди використовують для того, щоб спуститися під час тривоги. Також, користуючись нагодою, я хочу просити людей, щоб вони не були байдужими. Тому що дуже часто укриття знаходяться в будинках О С Б Б, будинках, які, ну, мали би мати увагу зі сторони керівництва О С Б Б, тому що там як міський голова чи кожен керівник району, вони не можуть, знаєте, всі три тисячі укриттів мати на контролі. Ті, які стосуються там нашої відповідальності, якісь наші комунальні установи, підприємства однозначно. Це наша спільна відповідальність. Ну і ще раз велике прохання до всіх, коли є тривоги, все-таки треба йти в укриття, тому що сьогодні ви бачите, які москалота використовує засоби ураження. По сходу України, ви бачите, і калібри запускають. Тому сидіти вдома і чекати, що нічого не буде, неправильно. Треба берегти своє життя, нічого ціннішого в нас немає.
Тут є сто шістдесят чотири метри квадратних. Це перше укриття, яке знаходиться в будинку О С Б Б, тому що всі були окремо стоячі, і це перше укриття, власне, де є два звичайні входи, і маємо ще один вихід аварійний, де теж можна вийти сюди. Тому це є таке особливе укриття. Аналогічно, як і у всіх укриттях, теж є проведена вода, каналізація, є баки запасу води, є освітлення, є система Ajax, яка дозволяє автоматично відкриватись і закриватись двері. Власне, програма включає в себе тринадцять вже укриттів, і це є шосте відремонтоване.